Вони виробляють один із найзатребуваних продуктів – хліб та хлібобулочні вироби. Продукцію, яка щодня є на столах у кожного харків'янина. З колективом одного з хлібокомбінатів Харкова зустрівся міський голова Ігор Терехов.
Станція. У нас є
Градоначальник ініціював особисто цю зустріч, як і інші, аби поспілкуватися із співробітниками, щоб розповісти, чим живе місто, які плани з його відбудови, про безпекову ситуацію і, головне, допомогти людям у вирішенні їх проблем.
Окремо хочу подякувати за ту працю, за ту мужність, яка є, і за ваше лідерство на ринку хлібобулочних виробів. Хочу подякувати вам за те, що ви робите, бо без вас неможливо, і місто б не жило, і хліба б не було. Тому дуже вдячний вам, що незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на обстріли, незважаючи на ті руйнації, які у вас є, жахливі руйнації, але ви працюєте, і це дуже важливо сьогодні для міста і для регіону в цілому, тому дуже вдячний вам.
Окрім відновлення пошкодженого та зруйнованого житлового фонду, співробітників хлібозаводу як харків'ян цікавило питання відновлення доріг, деякі з яких після зими опинилися у незадовільному стані.
Пріоритетом будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги теж будемо робити. Ми пережили з вами дуже важку зиму. Дуже важку. Сьогодні дуже багато доріг потрібно зробити. Така зима, яка вона була, це цикли плюс-мінус, плюс-мінус. Це теж наклало свій відбиток. Сьогодні дуже багато потрібно зробити доріг. Як я сказав, пріоритети будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги, тротуари ми будемо робити.
Це дуже необхідний фактор у наші часи, щоб відчувати підтримку місцевої влади, розуміти, що ми не самі, що в нас є як фінансова, так і моральна допомога, і у будь-який час, за будь-яких питань ми можемо звернутися до нашої місцевої влади і бути впевненими у нашій безпеці та завтрашньому майбутньому.
Це дуже необхідно, така підтримка міського голови. Ігор Терехов – це та людина, яка не покинула наше місто в такий тяжкий час для міста. Місто живе. Він любить своє місто, люб-, любить мешканців і не забуває про нас.
Дуже важлива підтримка нашого голови. Ми всі чекаємо його.
Е, Так як ді- дійсно дуже багато людей повертається до рідного міста, е, їм потребує наша продукція, яку вони покупають. Тому, коли місцева голова і наша влада підтримує нас, також і ми будемо краще працювати і будемо, ну, пишатися тим, що ми робимо для нашої країни.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.